Ігорю було 40 років. Він працював інженером на заводі, де займався звичними для нього справами. Робота не приносила великої радості, але давала стабільність. У нього була дружина Марина і 12-річна донька Оля. Збоку все виглядало нормально – сім'я, робота, звичний ритм життя. Ігор вважав, що так буде і далі. Але останнім часом він помічав зміни в поведінці Марини. Раніше вона могла багато розповідати про свої справи, сміятися, щось планувати. Тепер усе було інакше. Вона часто мовчала, ухилялася від розмов, уникала погляду. Вечори минали в тиші, вона могла довго сидіти з телефоном або відкладати якісь папери, пояснюючи, що робота забирає багато сил. Ігор намагався сприймати це спокійно, він вирішив, що, можливо, Марина втомлюється або переживає складний період. Він почав допомагати більше вдома, готував вечерю, робив покупки, забирав Олю зі школи. Але навіть тоді Марина залишалася відстороненою. Поступово в нього з'явилася тривога, він згадував їхні минулі розмови, моменти близькості і все більше відчував, між ними з'явилася стіна. Він намагався розпочати відверті розмови, питав прямо: «Що з тобою? Ти ніби відійшла від мене». Марина відповідала коротко: «Усе нормально, просто робота». Та ці слова не переконували, вона поверталася додому пізно, іноді казала, що була з колегами. Ігор вірив, але відчував, що за цим є щось інше. Одного вечора він приніс квіти і хотів зробити Марині сюрприз, але реакція її була стриманою. Вона подякувала, поставила у вазу і знову занурилася в свої справи. У Ігоря виникло відчуття, що його присутність у домі вже не має значення. З кожним днем напруга росла, він намагався більше часу проводити з Олею, адже з донькою відчував справжній зв'язок. Вона розповідала йому про школу, друзів, ділилася своїми мріями. Коли вони гуляли разом, Ігор забував про тривоги, але, повернувшись додому, він знову стикався з холодністю дружини. Одного разу, коли Марина затрималася майже до опівночі, між ними відбулася сварка. Ігор чекав її весь вечір. Коли вона зайшла в квартиру, він не витримав. «Ти можеш пояснити, чому постійно приходиш пізно? Я вже не знаю, що думати». Марина зітхнула і різко відповіла: «Я працюю. Якщо ти не розумієш, то це твої проблеми». Її слова зачепили Ігоря. Він відчув у них відверту байдужість. Він підняв голос. «Я бачу, що справа не в роботі. Ти уникаєш мене. Ми живемо поруч, але ніби чужі». Марина відреагувала різко: «Якщо тобі так погано, роби, що хочеш». Після цих слів Ігор замовк. Він зрозумів, що говорити далі марно. Всю ніч він не спав, думаючи про їхні стосунки. Він згадував початок їхнього життя разом, народження Олі, спільні поїздки. Тепер усе це здавалося далеким. Наступного дня він зібрав речі. Не було скандалу, не було крику. Він просто поклав у сумку кілька змін одягу, документи і повідомив Марині.
«Я піду на деякий час, треба розібратися в собі». Вона подивилася на нього мовчки. Жодних сліз, жодних прохань залишитися, лише холодний погляд. Це підтвердило його рішення. Ігор орендував невелику квартиру неподалік. Вона була порожньою, але йому не потрібен був комфорт. Він хотів тиші, щоб обдумати все. Перші дні були важкими, він прокидався і не чув голосу доньки. Йому бракувало навіть звичних дрібниць, спільних сніданків, розмов, але він намагався триматися. На роботі колеги не здогадувалися про його проблеми. Він працював, ніби нічого не сталося. Лише вечорами, залишаючись сам, він занурювався у свої думки. Він багато разів запитував себе, чи варто було йти. Можливо, треба було чекати, намагатися далі. Але, згадуючи холодність Марини, він розумів, що залишатися поруч у такій атмосфері було нестерпно. Ігор телефонував Олі, вони зустрічалися у вихідні. Вона раділа зустрічам, ставила питання: «Чому ти не вдома?» Він відповідав: «Так треба. Ми з мамою вирішили, що я поживу окремо». Дівчинка сумувала, але приймала його пояснення. Її усмішка під час прогулянок допомагала йому триматися. Минали тижні. Ігор звикав до самотності, але відчуття порожнечі не зникало. Він усе більше думав про те, що стало причиною відчуження Марини. Він переглядав у пам'яті останні роки і не знаходив чіткого пояснення. Лише відчував, у їхньому житті з'явилася тріщина, яку вже неможливо було приховати. Одного вечора він довго сидів біля вікна і думав, якщо нічого не зміниться, їхня сім'я розпадеться остаточно. Йому було важко прийняти це. Він не уявляв життя без доньки, але й повернутися до холодності дружини він більше не міг. Так почався новий етап його життя, життя окремо від сім'ї, у пошуках відповіді, що робити далі. Життя окремо від сім'ї давалося Ігорю важко. Він намагався зосередитися на роботі, але думки поверталися до Марини й Олі. Його мучило запитання, чому все так різко змінилося? Він не знаходив пояснення. Щовихідних він бачився з донькою, вона була для нього головною підтримкою. Разом вони гуляли в парку, ходили в кіно, їли морозиво. Ігор намагався не показувати свого болю. Але щоразу, повертаючись у свою орендовану квартиру, він відчував пустоту. Вечорами він прокручував у голові їхнє спільне життя, згадував моменти, на які раніше не звертав уваги. Колись Марина говорила, що їде у відрядження. Він не питав подробиць, довіряв, але тепер йому здавалось дивним, що після тих поїздок вона часто була мовчазною і дратівливою. Ігор розумів, можливо, все це просто криза. У багатьох сім'ях буває відчуження, але його не відпускала інша думка. Вона з'явилася випадково, коли він зустрів Сергія, давнього друга їхньої родини. Це сталося одного вечора біля магазину. Вони не бачилися кілька років. Ігор зрадів, підійшов, вони привіталися.
Розмова йшла звичайно, поки Ігор не згадав про доньку. Олі вже 12, така доросла стала. У цей момент Сергій помітно змінився. Він зам'явся, сказав щось невпевнено, перевів розмову на іншу тему. Ігор звернув увагу на цю реакцію. Вона була дивною. Після цієї зустрічі в його голові зародилася думка, яку він боявся озвучити навіть самому собі. Він почав згадувати зовнішність доньки. Іноді йому здавалося, що риси обличчя Олі більше схожі не на його, а на чужі. Він намагався відганяти ці підозри, але вони поверталися знову. Декілька днів він не міг заспокоїтися. У ньому боролися два почуття – любов до доньки і страх перед правдою. Він не хотів навіть думати, що Оля може бути не його дитиною, але реакція Сергія не виходила з голови. Ігор почав аналізувати все. 13 років тому Марина їздила у відрядження, саме після того вона стала якоюсь іншою. Він не надав цьому значення тоді, але тепер згадав. Дрібні деталі складалися у картину, він довго вагався, але зрозумів, сумніви знищують його зсередини. Якщо він не дізнається правду, то не зможе рухатися далі. Він почав думати про ДНК-тест, але одразу виникли страхи. Як взяти зразок у доньки, не образивши її, як вона відреагує, якщо дізнається? А якщо результат підтвердить його найстрашніші здогадки, ці питання не давали спокою. Він ходив на роботу, спілкувався з людьми, але весь час повертався думками до одного, хто він для Олі. Одного вечора він довго розмовляв сам із собою. Він казав: «Вона для мене рідна, я виховував її з перших днів, я її батько, і це головне». Але потім інший голос відповідав: «Ти маєш право знати правду. Інакше ти так і залишишся в сумнівах». Він відчував, що стоїть перед важким вибором. Йому здавалося, що будь-яке рішення призведе до болю. Але залишатися у невіданні він більше не міг. Через кілька днів він зайшов в аптеку і купив набір для аналізу ДНК. Продавчиня дала йому коробку, пояснила, як користуватися. Ігор вийшов з аптеки з відчуттям, ніби зробив крок у прірву. Коробка кілька днів лежала у його квартирі. Він не наважувався відкрити її, він дивився на неї і відчував страх. У його голові прокручувалися образи доньки, її сміх, слова, як вона називає його татом. Він кілька разів вирішував відмовитися, думав викинути коробку. Але сумніви не зникали. Він зрозумів, якщо зараз зупиниться, то ніколи не знайде спокою. Вихідні вони провели з Олею разом, вона залишилася у нього ночувати. Вранці він побачив у ванній її зубну щітку. І саме тоді він зважився. Його руки тремтіли, але він узяв щітку як зразок для тесту. Після цього він відніс набір у лабораторію, працівниця прийняла його і сказала чекати результатів тиждень. Усю цю неділю і наступні дні Ігор жив у постійній напрузі.
Він приходив з роботи, сідав на диван і дивився в одну точку. Час тягнувся дуже повільно. Він уникав думати про майбутнє, бо не знав, яким воно буде після відповіді. Його мучили спогади. Він пригадав, як Марина одного разу повернулася з відрядження і була дуже нервовою. Він тоді запитав, але вона відповіла, що просто втомилася. Потім він згадав дивні телефонні дзвінки, які вона отримувала. Усе це тепер виглядало підозріло, але поряд із підозрами були й інші відчуття. Кожна зустріч з Олею нагадувала йому, що вона його дитина незалежно від того, що покаже тест. Вона бігла до нього з усмішкою, розповідала про школу, і він забував про все. Але тільки до вечора, коли залишався сам і знову починав думати. Чекати тиждень було нестерпно. Ігор намагався займатися роботою, але постійно відволікався. Він не міг ні на чому зосередитися. Колеги помічали його розсіяність, але він не пояснював причин. Щоночі він прокидався і думав про результат. Він уявляв різні варіанти: якщо підтвердиться, що Оля не його донька, що він зробить? Якщо це неправда, чи зможе він знову довіряти Марині? Ці питання крутилися в голові постійно. Він почувався в пастці. Єдине, що тримало його на плаву – любов до дівчинки. Коли настав день отримання результатів, він ішов у лабораторію з важкістю. Йому хотілося втекти, але він знав, що від цього не сховаєшся. Він отримав конверт, підписав папери і вийшов на вулицю. Конверт він тримав у руках, але не відкривав одразу. Він йшов вулицею, ніби боявся зробити крок. У голові було одне – зараз його життя може змінитися назавжди. Ігор стояв на вулиці з конвертом у руках. Люди проходили повз, машини проїжджали, але він ніби не бачив нічого. Усе зводилося до цього аркуша всередині. Він довго не наважувався його відкрити, у голові боролися думки, може, краще залишити все, як є, і жити далі. Але з іншого боку, сумніви вже з'їдали його зсередини. Він відійшов убік, сів на лавку і нарешті розірвав конверт. На аркуші були сухі дані, його очі бігали по рядках, поки він не побачив головний висновок – біологічне споріднення відсутнє. Ігор відкинувся назад. Здавалося, що земля йде з-під ніг, у голові все змішалося. Він перечитав ще раз, але слова залишалися тими самими. Результат був однозначний – Оля не його біологічна донька. Він сидів кілька хвилин, не рухаючись, потім сховав аркуш до кишені і повільно пішов вулицею. У голові виринали картинки з минулого. Він бачив, як вперше тримав немовля на руках, як вчив її робити перші кроки, як проводжав у школу. Тепер усе це ніби ставилося під сумнів.
Увечері він довго ходив по квартирі, він не міг заспокоїтися. Кожна дрібниця в пам'яті ставала важливою. Він згадав той давній відряд Марини. Тоді вони посварилися через дрібницю, і вона поїхала. Повернувшись, уникала розмов, була напруженою. Потім оголосила, що вагітна. Тоді він повірив, що це їхня спільна дитина. Тепер усе виглядало інакше. Випадкові спогади складалися у єдину лінію. Стало зрозуміло, правда ховалася поруч багато років. Наступні дні він жив у стані шоку. На роботі він робив вигляд, що все гаразд, але думки поверталися лише до одного. Ввечері він не міг заснути, прокручував у голові різні варіанти. Його мучило запитання, як тепер дивитися в очі доньці? Для Олі він був і залишався батьком. Вона нічого не знала, вона не винна ні в чому. Але в Ігореві жила образа і злість на Марину. Він кілька разів набирав її номер, щоб вимагати пояснень, але кожного разу скидав дзвінок. Йому здавалося, що треба вибрати момент, коли він буде готовий почути все. Зустріч з донькою після отримання результатів була особливо болісною. Вона підбігла до нього, обійняла, щось радісно розповідала. Він намагався відповідати, але відчував, як усередині стискається все. Він думав, вона й гадки не має, яка правда стоїть за її народженням. Після прогулянки він повернувся у квартиру і довго сидів у темряві. Він відчував злість, біль, безсилля, адже час не повернеш. 12 років він жив у впевненості, що Оля його дитина, і навіть тепер, маючи доказ, він не міг просто перекреслити все. Ігор розумів, що розмова з Мариною неминуча, але він відтягував цей момент. Він боявся почути підтвердження, яке зруйнує остаточно. Минув тиждень. Він знову згадав зустріч із Сергієм. Його дивна реакція тепер мала сенс. Ігор почав складати картину. Марина і Сергій колись були близькі, навіть надто. Саме після того відрядження з'явилася вагітність. У голові виникали різні сценарії. Якщо це правда, тоді Сергій – біологічний батько. І Марина приховувала це стільки років. Ігор намагався знайти виправдання, можливо, то була випадковість, помилка, про яку вона боялася зізнатися. Але відчуття зради не відпускало. Кожного вечора він ходив квартирою, ніби шукав вихід. Часом він ловив себе на думці, що хоче взяти речі і піти назавжди. Але потім згадував Олю і розумів, не може залишити її. У ньому боролися два почуття. З одного боку, ненависть до брехні, яка тривала понад 10 років, з іншого – любов до дівчинки, яку він вважав своєю. Одного разу він навіть взяв телефон і написав повідомлення Марині «Нам треба поговорити». Але видалив його, він відчував, що розмова має бути не по телефону.
Його думки ставали все важчими. Він почав помічати, що не може зосередитися ні на чому, окрім цього. Навіть під час роботи він раптом ловив себе на тому, що дивиться на креслення і не бачить сенсу. Його життя розділилося на до і після. До – це роки впевненості, що в нього є сім'я. Після – правда, яка зруйнувала все. Одного вечора він сидів із конвертом у руках і ще раз перечитав результати. Сухий висновок лабораторії здавався вироком. Він зрозумів – далі тягнути не можна, треба йти і вимагати пояснень. Він зібрався з силами і вирішив – завтра він прийде до Марини. Наступного дня він ледве дочекався вечора. Після роботи він не пішов у свою квартиру, а прямо поїхав до колишнього дому. Йому було важко переступати поріг, але він зробив це. Коли Марина відкрила двері, він подивився їй у вічі і сказав: «Нам треба серйозно поговорити». Вона злякано подивилася, але відступила вбік. Ігор увійшов, відчуваючи, що настав момент, від якого залежить усе його життя. Ігор стояв у коридорі. Марина закрила за ним двері, вона виглядала насторожено, але намагалася зберігати спокій. Оля була в кімнаті, і з її кімнати долинав звук музики. «Ми поговоримо», – сказав Ігор тихо, але твердо. «І цього разу ти не відмовчишся». Марина кивнула і пройшла на кухню. Вони сіли один навпроти одного, декілька секунд мовчали, потім Ігор дістав з кишені аркуш і поклав його на стіл. «Це результати ДНК-тесту», – сказав він. «Оля не моя донька». Марина завмерла. Її руки затремтіли. Вона не торкалася аркуша, лише дивилася на нього. «Ти зробив тест?» – запитала вона пошепки. «Так, і тепер я хочу почути правду. У мене є тільки одне питання. Хто батько моєї доньки?» Марина довго мовчала, потім вона закрила обличчя руками. Коли заговорила, її голос зривався. «Я не планувала цього. Це була помилка. Тоді, 13 років тому, ми посварилися. Ти пам'ятаєш? Я поїхала у відрядження, там був Сергій. Це сталося один раз. Я думала, що все залишиться в минулому». Ігор ударив кулаком по столу. «Сергій, наш друг. Ти ж розумієш, що ти зробила. Ти зрадила мені з ним, а потім 12 років дивилася мені в очі і мовчала». «Я боялася», – прошепотіла вона. «Коли дізналася, що вагітна, я не знала, що робити. Я розуміла, що це може бути не твоя дитина, але не була впевнена. І я не могла сказати тобі, ти б мене кинув. Ти мала сказати», – Ігор підвищив голос. «Я мав право знати, а ти вирішила все за мене».
«Я кохала тебе», – сказала Марина, дивлячись у його очі. «І я боялася втратити. Я вирішила, що скажу собі, це наша дитина. Я виховувала її з тобою, і для мене вона завжди була твоєю». Ігор піднявся і почав ходити по кухні. Його обличчя було напружене. «Ти розумієш, що ти не просто зрадила мене тоді, ти зрадила щодня всі ці роки, кожного разу, коли я дивився на неї і вірив, що вона моя донька. Я не хотіла тобі зла», – Марина підвела голову, – «я хотіла зберегти сім'ю». «Зберегти сім'ю на брехні», – різко перебив Ігор. «Це не сім'я, це театр». Марина почала плакати. «Я знаю, що винна, але ти ж бачиш, як вона любить тебе. Для неї ти – батько, вона не знає іншого. Якщо ти зараз розповіси їй, ти зруйнуєш усе її життя». Ігор подивився на двері в кімнату доньки. Звідти долинав сміх, вона розмовляла з кимось телефоном. Йому стало важко дихати. «Я не знаю, як тепер жити», – сказав він. «Я не можу просто зробити вигляд, що нічого не сталося». Марина встала і підійшла до нього. «Я прошу тільки одне – не руйнуй для неї світ. Вона невинна». «А Сергій?» – холодно запитав Ігор. «Він знає?» Марина відвернулася. «Ні. Він ніколи не знав, я не казала йому. То ти позбавила його права знати, що в нього є донька?» Ігор дивився на неї з обуренням. «Ти вирішила за всіх, за мене, за нього, за неї». Марина опустила руки. «Я розуміла, що роблю, але я вірила, що так буде краще». Ігор пройшовся по кухні і знову зупинився навпроти неї. «Ти навіть не уявляєш, що ти накоїла. Я відчуваю, ніби втратив усе. 12 років мого життя були побудовані на брехні». Марина намагалася доторкнутися до нього, але він відсунувся. «Я не прошу вибачення. Я знаю, що воно нічого не змінить. Я просто прошу подумати про Олю. Вона бачить у тобі тата. І тільки ти для неї тато». Ігор відчув, що серце стискається від цих слів. Він знову глянув на двері кімнати. Для Олі він був єдиним батьком. І як би він не ненавидів Марину за зраду, він не міг ненавидіти доньку. «Я не знаю, чи зможу пробачити», – сказав він тихо. «Але я ніколи не залишу Олю». Марина схилила голову. «Я розумію». Між ними знову запала тиша, кожен думав про своє. Ігор відчував, що всередині нього йде боротьба, він хотів кричати, звинувачувати, але не міг зруйнувати світ своєї доньки. Він повернувся до столу, узяв результати і заховав у кишеню. «Це залишиться між нами», – сказав він. «Я не скажу їй, але між нами все вже не буде, як раніше». Марина кивнула. «Я знаю». Ігор пішов до коридору. Перед тим, як вийти, він ще раз подивився на неї. «Ти забрала в мене право на правду. Це я тобі ніколи не пробачу». Він відчинив двері і вийшов, залишивши Марину стояти посеред коридору. На вулиці він вдихнув повітря. Його життя вже ніколи не буде колишнім, але він знав одне – за будь-яких обставин він залишиться батьком для Олі.
Ігор довго не міг зібрати думки докупи. Він ішов від Марини після тієї розмови, а відчуття було таке, ніби він втратив ґрунт під ногами. Усе, що будувалося роками, розсипалося і залишалося, бо розірвати все одним рухом він не міг. Там була донька. Вона жила своїм життям, нічого не підозрювала і дивилася на нього як на батька. Наступні дні Ігор мовчав. На роботі він поводився звично, але всередині зупинився. Колеги жартували, запрошували на каву, а він відмовлявся, бо не міг робити вигляд, що все як раніше. Увечері він ішов додому, але перед дверима довго стояв, наче вирішував, чи має право увійти. Оля зустрічала його, як завжди. Вона розповідала про школу, про друзів, про те, що хоче піти на гурток. Ігор слухав і кивав. Для неї нічого не змінилося. Вона бачила в ньому того самого чоловіка, який водив її на гойдалки, який перевіряв домашні завдання, який вчив кататися на велосипеді. Марина намагалася говорити. Вона підходила до нього кілька разів, просила сісти й обговорити, що робити далі. Але Ігорю важко було навіть дивитися їй у очі. Він чув її голос, але відповідав коротко. Усередині кипіло стільки злості, що він боявся зірватися і наговорити зайвого. Минув тиждень. Ігор почав розуміти, що стоїть перед вибором. У нього було два шляхи. Перший – розірвати все, піти від Марини, сказати правду доньці й, можливо, Сергію. Другий – залишити таємницю в минулому, жити далі, але вже з тягарем, що не дасть йому повністю забути про зраду. Він прокручував у голові різні варіанти. Якщо піде, донька зненавидить його, вона ніколи не пробачить, бо не зможе зрозуміти, чому він зник. Якщо скаже правду, зруйнує їй життя. Дитина не повинна знати такі речі. Ігор бачив, як вона довіряє йому, як радіє, коли він поруч. Це було важливіше за все. Він зустрівся із Сергієм, неочікувано для самого себе, просто одного дня подзвонив йому і запропонував зустрітися. Вони сіли в кав'ярні. Сергій виглядав спокійно, навіть трохи здивовано. Ігор довго мовчав, а потім запитав: «Ти коли-небудь думав, що було б, якби життя повернуло інакше?» Сергій насторожився, подивився прямо йому в очі, але відповів ухильно. «Ми всі робимо помилки, Ігорю. У кожного є минуле. Головне, що зараз». Ігор зрозумів, той здогадується, але не скаже першим. Може, теж боїться зруйнувати все. Повернувшись додому, він сів на кухні і довго сидів у тиші. Потім прийшла Оля. Вона простягнула йому малюнок «Тато і я». Намальовані фігурки трималися за руки. Вона усміхалася. «Ти найкращий тато на світі». У цей момент Ігор відчув, що рішення прийнято. Неважливо, що було 13 років тому, неважливо, хто є в документах біологічним батьком. Він сам вибрав бути для неї татом і залишиться ним. Коли ввечері Марина знову почала розмову, Ігор зупинив її.
Я не пробачу тобі повністю, це залишиться між нами. Але я не дам доньці знати. Вона невинна, вона моя». Марина кивнула, у неї затремтіли губи. Вона хотіла щось сказати, але Ігор підняв руку. «Ми будемо жити далі, для неї. Але між нами вже не буде так, як було». Він пішов до кімнати доньки. Вона чекала його, щоб він почитав перед сном. Ігор сів поруч, вона пригорнулася до нього і почала щось розповідати. Він слухав, кивав і мовчав. Десь усередині все ще боліло, але він знав, що вибрав правильно. Тепер він житиме з правдою, яку ніхто не почує. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.